А це троє водіїв. Хваляться, хто з них найкраще готовий до рейсу. У Івана кум прикордонник. Домовиться, як завжди. У Василя сертифікат ще з дві тисячі шістнадцятого року. Але нічого, якось проскочить. Павло за кермом з дев'яностого, його всі знають. Всі троє впевнені, та хто з них проїде? Перевірка сертифікатів обов'язкова. Івана немає в базі. Сертифікат Василя недійсний. Навіть Павлу не допомогли його численні знайомства. А проїде врешті лише Микола. Ось чому хитрувати не варіант. Микола отримав якісне навчання в навчально-консультаційному центрі АСМАП України не лише за кодом дев'яносто п'ять, а й з перевезення небезпечних вантажів, підготовка водіїв, керівників, надання домедичної допомоги, підвищення кваліфікації раз на п'ять років і всі дані потрапляють у базу. Дані в системі, а прикордонна служба не має жодних питань, ніяких простоїв, жодних штрафів. Компанія працює спокійно, водії впевнені у кожному рейсі. ен ка це АСМАП України. Офіційне навчання – це впевненість у кожній поїздці. Заходьте на сайт навчально-консультаційного центру Асоціації водіїв України.